Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати рецепт тортика «Золотий горішок». У ньому м'ягенькі горіхові коржі та солоденький крем із згущенкою. Щось із нашого дитинства. Чесно кажучи, результат перевершив усі мої сподівання, а готується дуже легко. Тому з вас лайк цьому відео, також залишайте свої коментарі і давайте приступати. На екрані ви бачите необхідні нам сьогодні продукти, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. У глибоку ємність вибиваємо 4 яйка, додаємо цукор та дрібку солі. Збиваємо це все міксером, поки маса не посвітлішає та не збільшиться в об'ємі. У мене це зайняло приблизно 5 хвилин. Далі додаємо сюди розтоплене вершкове масло. Щодо горіхів, нам необхідно їх попередньо дрібно нарізати. І додаємо також до маси приблизно 3/4, одну частину залишаємо для декору. Злегка перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Наступним кроком висипаємо сюди просіяне борошно та розпушувач та гарно ретельно перемішуємо до однорідності. Тісто получиться трішки густуватим. Форму для випікання у мене діаметр 25 см. Ми змащуємо олією, також не забуваємо про края, виливаємо тісто та трішки розрівнюємо. Випікати будемо при 180 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуємось на свої духовки. Печемо до готовності та до сухої зубочистки. Поки печеться основа тортика, приготуємо крем. Для цього нам просто необхідно збити м'яке вершкове масло зі згущеним молоком до однорідності. Оскільки в мене не було необхідної кількості згущенки, тому частину я замінила на арахісову пасту. Тим часом наш горіховий бісквіт готовий. Він дуже легко відходить від форми. Даємо йому час повністю остинути, а тоді нарізаємо на 3 коржі. Лише погляньте, який він м'ягенький та скільки тут горішків, ну смакота ж! Прийшов час збирати наш тортик. Кожен корж нам потрібно пропитати молоком, а поверх змазуємо нашим смачнющим кремом. І так усі 3 коржі. Не забуваємо також змастити і стінки торта, і останнім кроком прикрашаємо торт подрібненими горіхами, що залишилися. Це нереально смачно. Раджу і вам спробувати, а якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте залишати свої реакції на відео. Це дуже цінно для нас. До нових зустрічей!